двадцять шостого квітня ми організовували пікет міськради з приводу нашого питання і, відповідно, паралельно там ще запрошувались інші люди, які мають аналогічні проблеми по іншим вулицям. От. І е, на цей пікет зібралося, ну, за різними оцінками, від трьохсот до п'ятисот людей. От, в основному це були люди, в яких хочуть забрати гаражі і збудувати там будинок, тобто гаражники, їх прийшло дуже багато насправді. І е, гаражники виявились доволі агресивними. І це мало не вилилось у штурм міськради. Тобто фактично вже відхилили, відкинули цих міліціонерів, приїхали ззаді автозаки, всередині міськради вже був Беркут, який тримав двері. Тобто в якийсь момент це могло б вийти з-під контролю, і організатор з нашої сторони, та людина, яка реєструвала цей цей, зі своїм другом, вони просто по парапету вибігли, стрибнули там на людей і зупинили цей штурм. Але ситуація полягала в тому, що е, все рівно це зняли, все рівно це показали. Люди тоді просто кричали там і ганьба, і викликали мера, щоб він вийшов, він не вийшов.
Да, Надал, виходь, кричали.
Надал, виходь, кричали. В результаті на другому поверсі в залі засідань там такі от французькі вікна, преса, яка мала знімати засідання, повідкривала ці вікна і почала знімати цих людей зверху, тому що це дивина. От. В результаті після цих всіх подій, а, і напроти міськради прокуратура, до речі, обласна, правда, не міська, але прокуратура. І після цього обласна прокуратура зібрала брифінг, де були представники міської прокуратури, і вони сказали, що в зв'язку з тим, що от подія набуває такого резонансу, вони там повникали, і от після цього, власне, прокуратура включилась в ці розслідування. Але на засідання міськради раз на місяць, коли ми захотіли зареєструвати, ну ми, власне, зареєстрували на наступний раз, міськрада в суді оспорила і заборонила через суд цей пікет. І так вже було двічі, фактично. Тобто ми реєстрували пікет, а вони через суд відміняли, мотивуючи це тим, що поруч з міськрадою споруда Національного банку, от, ну, таке враження, ніби вона з'явилася, а до того її не було.
Ну, коли було, коли Свобода пікетувала, да?
Да, коли Свобода пікетувала, ця споруда там також була. От, і ми просто поставили питання тоді таким чином, тобто ми говорили і на ЗМІ, що якщо у Києві, наприклад, міськрада не свободівська, вдається до таких заходів і через суд відміняє для Свободи там акції пікетування Київради, то це, ну, фактично злочин, це тлумачиться як, що от вони бояться людей і так далі. А коли наша свободівська міськрада робить це, то це нормально. Тобто двічі ми не провели пікетів, вірніше, перший раз Андрій Любецький, він від нас реєструє ці всі пікети, вони провели так звану мовчазну акцію. Тобто люди просто прийшли і стояли, і, по-моєму, навіть були плакати «Я мовчу», бо нас тоді не було, і коли до них, і коли до них підходили міліціонери, вони казали, а там же ж іде трансляція з міськради, вони казали, а ми стоїмо, мовчимо і слухаємо трансляцію.
Мовчазна, да, я мовчу.
Ну, але ЗМІ зняли, це теж мало розголос, але по факту зараз, якщо б ми захотіли зареєструвати пікет, скоріш за все, нам просто не дадуть його провести. Більше того, зараз відбувається, ну я ще не бачив, нам на минулому тижні сказали, що відбувається реконструкція оцієї невеличкої площі перед міськрадою. Тобто там розширюють клумбу. І вже навіть висувалися такі ідеї, що її <laughs> розширюють саме для того, <laughs> щоб там не можна було проводити якісь там пікети чи акції. Так що от Оце, оце так, ну, з нашої точки зору, це таке от класичне лицемірство, тому що воно стосується, до речі, не тільки таких речей, як пікетування чи не пікетування міськради. Ми десь недавно, буквально пару тижнів назад, дивилися про, сьогодні про головне передача, по-моєму, по ті ві ай, і там виступав Ігор Мирошниченко з приводу е, земельних проблем Києва. Тобто все то саме, генплан, план зонування, детальні плани території, оце ж містобудівні умови, підміна понять і так далі. Тобто ми це все дивилися зі сльозами на очах. Тому що те, що ми тут пробуємо донести Надалу, Мірошниченко Ігор в Києві пробує донести якимось київським можновладцям. Це просто обридація називається з цих подвійних стандартів. Тобто таке враження, що є якась одна свобода в Києві, вона така хороша, біла і пухнаста, бореться за народ. І є якась така інша трошки свобода в Тернополі, яка веде себе так, як веде себе партія регіонів в Києві, яка там є при владі. Ну, тобто ситуація приблизно така в цьому сенсі. От.